Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується в оренду однокімнатна квартира за адресою вулиці Зої Гайдай, дев'ять А. Ось так у нас виглядає кухня. п'ятнадцятий поверх шістнадцятиповерхового будинку. Є холодильник, електроплита, вікна склопакети, балкон не засклений. Ось такий вигляд у нас на площі Шевченка. <clears throat> До метро Мінської або до метро Героїв Дніпра до п'ятнадцяти хвилин пішки. Ванна, туалет окремо, є пральна машина. Ось такий у нас санузел. Броньовані двері, домофон, є ще один запасний холодильник, тут у нас шафа. Цю коробочку заберуть. І ось така у нас кімната. Ось так виглядає у нас кімната. Тут також у нас склопакет. Диванчик розкладається. Розглядаємо всі варіанти орендарів. Можна з дітками. Тваринки деякі можемо розглядати. Всім гарного дня, гарної оренди. Будемо раді бачити в даній квартирі. До побачення.